Дистанційна освіта є оптимальною, оскільки в кризових ситуаціях вона забезпечує безперервність навчання. Обираючи дистанційний ліцей, вам варто звернути увагу на те, хто буде працювати з вашими дітьми, які навчальні матеріали пропонуються для роботи саме вашій дитині. Я переконана, що саме за дистанційною освітою майбутнє. Вітаю! Мене звуть Лілія Марченко. Останні роки я займаюся розбудовою систем освіти в Україні, а також впроваджую сучасний передовий досвід вивчення математики в Україні, а саме Сінгапуру.
Як ви вважаєте, як дітям зараз надолужувати освітні прогалини через війну?
Мені здається, тут має бути комплексна робота, командна робота і не лише родини, і батьків як партнерів, а це і когорта вчительської спільноти, які зможуть не лише правильно мотивувати, можливо, і надати вчасно підтримку, якщо це потрібно в плані психологічної підтримки. Якісний контент – це перший крок. Батьки плюс вчителі – це наступний крок. І саме вчителі допоможуть вибудувати ту траєкторію руху, яку необхідно подолати, аби навчання і здобуті знання були якісними. Саме вчителі у співпраці з учнем або ученицею можуть підказати, де потрібно допрацювати, що потрібно поглибити, можливо, нададуть рекомендації, ті сфери, які потрібно підсилити, не лише в умовах навчального року. Тобто мені здається, що такий трикутник роботи самого учня чи учениці, роботи вчителів командної, робота родини як партнерів, саме ось робота в трикутнику дозволить сформувати ті наступні кроки, які необхідні для того, аби подолати освітні втрати. Тобто, як на мене, то це має бути комплекс заходів. Це не лише використання застосунків для того, аби вивчити ту чи іншу тему.
У нас дистанційний ліцей. На вашу думку, які переваги або ж, може, ви назвете і недоліки дистанційної освіти?
Мені здається, що будь-яка форма навчання має свої переваги та недоліки. Якщо ми говоримо про дистанційний ліцей і про здобуття саме у форматі дистанційного навчання, то з-поміж переваг я би сказала, що це можливість побудови індивідуальної траєкторії для кожного учня.
Тобто це своєчасне надання зворотнього зв'язку. Цим самим ми можемо мотивувати учнів до швидкої роботи, до самоорганізації, до самопізнання, до формування рефлексивних навичок. Тобто все це спонукає до персоналізованого навчання. Мені здається, що це є основне з ключових переваг дистанційної освіти. Окрім цього, можна зазначити, що нині достатньо мати гаджет або смартфон для того, аби в зручний для себе час обрати час для навчання. Тобто тут не треба бути прив'язаний до часових рамок. Мені здається, що це, безумовно, зручним для родини і для батьків в цілому. Окрім цього, дистанційне навчання, воно позбавляє батьків безперервного контролю. Тобто ми залучаємо батьків лише у якості партнерів. Так? То при цьому беремо на себе відповідальність за побудову освітньої траєкторії і за забезпечення гнучкого навчання, гнучкого графіку навчання. Проте, безумовно, що без недоліків тут не обійтися. Це і соціалізація, бо кожен з нас має бути серед таких самих учнів, людей, мати можливість обмінюватись досвідом, бути почутим, чути, вміти формувати навички командної роботи. Це теж надважливо, оскільки з-поміж сучасних компетентностей саме навички софт-скілів є, безумовно, лідерами. Тому мені здається, що от саме соціалізація і комунікація в дистанційній освіті, вона трошечки, можна сказати, просідає. Хоча поряд з цим ми забезпечуємо підсилення і підсвічення інших не менш важливих аспектів. Окрім цього, щодо недоліків слід врахувати, що на якість освіти може впливати і, скажімо, справність мереж, да, тобто доступу до інтернету. Це може бути безпосередньо робота самих застосунків, з якими працюють учні. Тобто технічна частина, вона залишається, оскільки ми розуміємо, що це те, на що ми вплинути не можемо, але ми маємо враховувати при роботі саме в форматі дистанційного навчання. Дистанційна освіта є оптимальною, оскільки в кризових ситуаціях вона забезпечує безперервність навчання. Тобто діти, незалежно від територіального знаходження, від умов, в яких вони перебувають, вони можуть отримувати якісну освіту.
Багато батьків, які подають документи до нашого дистанційного ліцею, мають опасіння, що дистанційна форма освіти не така якісна, як очна форма. Скажіть, будь ласка, ви як експерт, що можете сказати?
Перш за все, я хочу наголосити на тому, що не можна узагальнювати. Тобто кожна школа, вона унікальна. Вона унікальна своїми вчителями, вона унікальна своїми освітніми програмами, вона унікальна якимись родзинками, які, власне, і виокремлюють цю школу, навчальний заклад з-поміж інших. Тому я хочу сказати, що, обираючи дистанційний ліцей, вам варто звернути увагу на те, хто буде працювати з вашими дітьми, які навчальні матеріали пропонуються для роботи саме вашій дитині, які навчальні ресурси, який перелік навчальних матеріалів вам пропонують для того, аби ваше навчання було якісним, для того, аби ваше навчання ваших дітей було цікавим, для того, аби навчання спонукало до розвитку. Мені здається, що комплекс таких заходів, воно і забезпечить не лише якісне навчання, але і цікавий контент, цікаву подорож від початку до кінця навчального року.
Як ви вважаєте, як вчителі адаптувалися до нових умов навчання під час війни?
З початком війни перед українськими вчителями, батьківством та учнями стала проблема швидкої адаптації, швидкої зміни, гнучкості в підходах до роботи. Я переконана, що українські вчителі за короткий час вони зуміли не лише переформатуватися, не лише адаптуватися і адаптувати традиційне навчання до формату віртуального, але і організувати самодопомогу. Тобто через зусилля усіх вчителів ми маємо прекрасний результат, коли ми маємо і гібридне навчання, і продовжуємо працювати в традиційному офлайн навчанні, а також бути соціально активними, тобто долучатися до різних соціальних проєктів, які гарантуються і європейською спільнотою, а також, на мою думку, що вчителі є тим місточком, які забезпечують самоідентифікацію і розбудову свідомих громадян у майбутньому, які знають і плекають українські традиції, які готові до самопожертви, які готові докладати зусилля для розбудови української економіки. Вчителі, як ніколи, в складних умовах не лише самоорганізувались і переформатувалися, Вчителі забезпечили і реформування освіти, оскільки досі відбувається реформування освіти, адаптація навчальних програм і гнучке навчання для різних учнівських спільнот, які перебувають не лише в мегаполісах, але й найвіддаленіших точках нашої країни.
Лілія, останнє питання. Чи вірите ви у якісну дистанційну освіту? І як ви вважаєте, чи зможе через декілька, можливо, десятків років дистанційна освіта витіснити очну форму?
Я вірю в українську освіту. Я переконана, що кожен освітянин нині докладає надзусиль для того, аби навчання було ефективним, якісним, цікавим. А дистанційна освіта вже останні 2 роки показали, що це рух в майбутнє, що це глобалізація, що це рух до світових трендів. Тому я переконана, що саме за дистанційною освітою майбутнє.